Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила.
Відбувся обмін полоненими. На щастя, підтвердився мій таропрогноз від десятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року.
В тому числі дуже багато буде поранених передано, які в такому критичному стані, але що всіх на всіх – ні. Питання це буде підніматися, будуть погоджувати, Росія не дасть всіми хитрощами, зокрема азовців, морпіхів, ні. Але якусь частину полонених вдасться, вдасться повернути. Подивіться мій прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я вам говорила, що плюс-мінус кожні шість-вісім тижнів будуть відбуватися обміни. Так що ця зустріч, на жаль, всіх на всіх не принесе такого результату. Хоча б хотілося.
В результаті обміну дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року з російського полону звільнено сто сімдесят п'ять українських військових. Крім того, звільнено ще двадцять два тяжко поранених бійці та громадяни, яких Росія незаконно засудила. Вони повернуться додому завдяки заходам поза обміном. Володимир Зеленський, президент України, сьогодні зазначив, що це один з найбільших обмінів. Повертаються наші солдати, сержанти та офіцери, воїни, які боролися за нашу свободу в лавах Збройних сил України, В М С, Нацгвардії, Сил територіальної оборони та прикордонної служби. Захищали Україну вони на, раз, на різних напрямках: в Маріуполі на Азовсталі, на Донеччині, Луганщині, Херсонщині, а також Харківщині, Миколаївщині, Запоріжжі, Сумщині та Курщині. Підтримаємо наших воїнів і бажаю, щоб всі сім'ї дочекалися своїх захисників додому живими і здоровими.
Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре.